Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як міжнародні стандарти інформаційної безпеки. Одним з найбільш важливих нормативно-технічних документів, які стимулюють розвиток захищення, захищених інформаційних систем, мереж і засобів, є документи, що стандартизують вимоги та критерії оцінки безпеки. Стандарти інформаційної безпеки – це стандарти забезпечення захисту, призначені для взаємодії між виробниками, споживачами і експертами з кваліфікації, з кваліфікації продуктів інформаційних технологій у процесі створення, експлуатації захищених систем оброблення інформації. Стандарт забезпечення захисту, звичайно, містить опис послідовності оцінок, які необхідно виконати, щоб вважати дану характеристику безпеки підтвердженою з точки зору атестації захисту, або множину характеристик безпеки, які повинна забезпечити система захисту, щоб її можна було використовувати в даному конкретному режимі забезпечення безпеки, або у відповідності до загальної стратегії захисту. Стандарти інформаційної безпеки, викладені в опублікованих матеріалах, вони намагаються захистити кібернетичне середовище користувача чи організації. Це середовище включає в себе користувачів, мережі, пристрої, програмне забезпечення, процеси, інформацію в режимі зберігання або транзиту, служби та системи, які можуть бути безпосередньо або опосередковано підключені до мережі. Основна мета – знизити ризики, виключаючи попередження або пом'якшення кібератак. Ці опубліковані матеріали включають збірки інструментів, політику, концепції безпеки, гарантії безпеки, керівні принципи, навчання, підходи до управління ризиками, найкращі практики та забезпечення та технології. Найбільш значними стандартами інформаційної безпеки є Європейські критерії безпеки інформаційних технологій, Федеральні критерії безпеки інформаційних технологій, Канадські критерії безпеки комп'ютерних систем та загальні критерії безпеки інформаційних технологій. Стандарти кібербезпеки існували протягом кількох десятиліть, оскільки користувачі та постачальники співпрацювали на багатьох міжнародних форумах для здійснення необхідних можливостей, політики та практики. Як правило, вони з'являються з, о, з роботи в Стенфордському консорціумі з досліджень з питань інформаційної безпеки та політики у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках.
Британський стандарт B S сімдесят сім дев'яносто дев'ять, перша частина. Це кодекс практики управління інформаційною безпекою. Описує сто двадцять сім механізмів контролю, необхідних для побудови системи управління інформаційною безпекою, організації, визначених на основі кращих прикладів світового досвіду в цій області. Британський стандарт, частина друга. Управління інформаційною безпекою, специфікація систем управління інформаційною безпекою. Друга частина стандарту використовується як критерії для проведення офіційної процедури сертифікації організації. Британський стандарт, третя частина. Новий стандарт в області управління ризиками інформаційної безпеки. Інформаційні технології, технології безпеки. Практичні правила управління інформаційної безпеки. Міжнародний стандарт базується також на цьому стандарті першої частини дві тисячі п'ятого року. ІСО двадцять сім три нуль. Словник і визначення. ІСО двадцять сім нуль нуль один. Інформаційні технології, методи забезпечення безпеки, системи управління інформаційної безпеки, вимоги. Міжнародний стандарт базується на B S сімдесят сім дев'яносто дев'ять частині другій. Послуги і механізми захисту інформації, тобто стандарт ІСО сімдесят чотири дев'яносто сім. Спеціальні – це шифрування, цифровий підпис, цілісність даних, аутентифікація, заповнення трафіку, нотарізація та певні спеціальні. Загальні – мітки безпеки, виявлення подій, контроль безпеки, відновлення безпеки та довірча функціональність. І на цьому уроці ми розглянули деякі стандарти безпеки, які у нас є, які були створені в Британії і які були аналогічні створені в, наш, в Україні, схожі на британські критерії. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.